Чи є у вас якісь пропозиції, що треба зробити, щоб людям комфортно жилось в місті, щоб життя тут покращилось?
Тебе есть какие?
Не знаю, может, э, наверное, лучше было бы поставить больше урн, ну, чтобы люди там, не знаю, там сидят где-то на курилке, сидят там вот на какой-то, например, лавочке, они э, могут, ну, там где-то появиться случайно на остановке, это выходит с автобуса, билетик появится, человек просто может его выбросить на пол или там в урну, ну, не знаю.
Да, больше появляется мусора в городе, некрасиво, это некрасиво.
Я думаю, что, ну, как бы это не, это самим людям надо меняться, чтобы, ну, если не хотят жить лучше, надо что-то начинать, что-то делать. Вот.
А ви от як молоді, які хочете щось змінити, чи готові ви якусь свою ідею просувати, сформувати і якось просувати, щоб вона в місті втілювалась в життя?
Ну, можно, конечно, было бы ос- ну, осуществить какой-то план и потом как бы по нему дальше развивать что-то и действовать. Но это надо для начала, чтобы было желание, а потом уже все остальное.
На зелені насадження. І парковочні міста, щоб не ставили не в положенных местах. И курение не в положенных местах. На, сто- на остановках и, ну, в общественных. Да и хватит для начала.
Скажіть, будь ласка, ви як мешканець міста, чи готові ви якусь ідею просувати заради того, що ви хочете бачити в місті? Чи готові ви якось її сформувати, цю ідею, кудись з нею піти, якось щоб її втілювали у життя?
Угу. Так, звичайно. Е, те, що мені таке як наболіло, це, мабуть, брак парковочних місць і машини, які стоять на тротуарах, тобто на зеленому, на зелених зонах. Оце мене дуже хвилює. З цим влада ніяк не бореться, хоча як є закони, ну нікого це не, не волнує. І особливо, так як діти є, куріння не в положених місцях. Тобто, вроде так само є закон, що в общественном месте нельзя курити, а ніхто цього теж не дотримується, ніхто за цим не слідкує. Так.
Я знаю, дороги, мабуть, в першу чергу потрібно робити, тому що в центрі видно, а на Первомайську я їду на роботу, там взагалі жах. Ось такі справи.
Скажіть, ви як мешканець міста, чи готові якусь свою ідею просувати, якось, щоб її втілили у життя, щоб покращити життя в місті?
Якщо є потреба, звичайно, готова. Якщо треба буде.
Реформи проходять, життя покращується, а далі буде видно.
Ви, як мешканець Черкас, чи могли б якусь свою ідею, чого ви хочете в місті бачити, якось сформувати і просувати для того, щоб вона втілилась у життя?
М, Так, є дуже багато ідей. Тобто потрібно саме перше це залучати мо- молодь, ре- реформаторів молодих, які переносять реформи. І, мабуть, буде краще, коли буде в нас молодий реформатором, чим оці, так, комуністи, можна так сказати.
Власть поменять полностью, кардинально, всю. И в стране в целом.
А від людей що залежить? Чи є у вас якась ідея, яку б ви хотіли запропонувати, щоб її просували тут в місті?
Идей много, но хм, ну, все зависит от нашего менталитета, понимаете? У нас очень нехорошие люди. Очень.
Як мешканець міста, як ви вважаєте, що можете запропонувати, що покращити в місті треба?
Що покращити треба? Сервіс.
Який саме?
Весь.
Ну, я думаю, на, на данный вопрос сразу не ответишь так. Дороги лучше бы сделали. Детские майданчики вроде бы так потихоньку наладывают. Но не знаю. Сразу трудно ответить.
Ну а ви як мешканець взагалі готові якісь свої ідеї просувати якось, щоб їх втілювали у життя, пропонувати щось своє?
На это есть специальные люди. Власть, в конце концов. А мы уже, как простые потребители, уже будем смотреть и, не знаю, и судить уже о них. Мы же их выбираем все-таки, эту власть.
А, Не знаю даже, может быть, э, какой-то досуг новый придумать. Э, У нас вообще пляжный город, этим не занимаются, пляжами особо не занимаются. У нас пляж только на Мытнице один. Если бы что-то в этом направлении развивали, может быть, было э, интересно.
Ну ви як молода активна людина, чи могли б запропонувати якусь свою ідею і якось її просувати, кудись піти з цією ідеєю? Чи готові ви для міста щось своє пропонувати?
Э, В принципе, на данный момент времени нет. У меня другие жизненные цели. Ну, в принципе, как бы теоретически реально.
Чтобы больше было зеленой территории, газонов побольше, тротуары разбитые все в центре города, по Шевченко. Вот, там нужно навести порядок действительно. И место для парковки для машин, чтобы было. Потому что машины ставят на проезжей части, и транспорт плохо ходит из-за этого.
Скажіть, будь ласка, ви як мешканець міста, чи готові якусь свою ідею пропонувати, щоб її втілювали у життя в місті?
Ідея. Не знаю. Головна ідея, що не брати хабарів, тоді життя буде найкраще в місті.